Я Наталя, проживаю у Бородянці. 4-5 років тому майже заболіли в мене ноги, ходити зовсім не могла. Не встати, не ходити. Зробили мені операцію. Трошки, звичайно, мені полегшало, я стала ходити своїми ногами. Зараз я ходжу своїми ногами, але великі відстані я дійти ніяк не можу. У магазин, наприклад, 100 раз зупиняюся, поки дійшла, а нести то взагалі вже назад. Дуже тяжко. То люди допоможуть велосипедом, то поможуть так нести сумки, то хто машиною, хто як може. Зараз, мабуть, я скажу, як народжуся як на світ. Сьогодні мені подарували, дуже велику радість зробили, подарували мені цей пермобіль. Дуже зручно. Я проїду і в магазин скуплюся, і сама приїду. Я схожу й до дітей, приїду також до них і від них. Дуже всім велике дякую, дуже велике дякую, дуже велике, що ви робите людям таке велике добро, щоб люди могли бути незалежними від кого. Велике дякую "Час служити" та армії спасіння, завдяки я отримала цей пермобіль. Дуже велике дякую, дуже велике за ваше добро.